<clears throat> Доброго дня і підселення маток. Саме такий один із варіантів, їх варіантів декілька таких підселення маток. Ну, я вам розповім, який такий саме для мене безпечний 100% варіант. Значить, що ми робимо? Значить, якщо ми матку міняємо в сім'ї, да, или там в отводки, там, или вам не сподобалося, що ми робимо? Якщо у нас є там розплод, є у нас яйця, є однодневна личинка, двохдневна, трьохдневна личинка, є повний набор розплоду, і нам потрібно замінити матку. Що ми робимо при цьому? Значить, ми беремо стару матку, знаходимо, удаляємо. Не знаю, там, чи ви її там в друге місце, чи вбиваєте, ну неважно. Удаляємо з сім'ї, матку удаляємо, все, сім'я осиротіла. Клеточку з маткою купленою чи виведеною вами ставимо зразу же на рамки, сразу же. І закриваємо вулик на троє суток. Тобто троє суток ми туди не заглядаємо. Через троє суток піднімаємо цей вулик, дивимося всі рамки, обриваємо всі маточники, які є в наявності на треті сутки. Закриваємо. Все, сутки ми опять туди не ліземо. Нічого ми не відкривали, ніякі клеточки, все. На четверті сутки відкриваємо, опять там будуть маточники. Їх буде вже мало, їх там буде два або три. Ми їх теж обриваємо. Далі. І закриваємо. На п'яті сутки, значить, ми вже відкриваємо, виламуємо малий відділ клеточки для того, щоб бджоли з'їли канді і могли зайти до матки. Тобто, зайдя туди, вони її вбити не зможуть, бо для того, щоб убити матку, треба 50-100 бджіл. А туди може зайти там 6-8 до 10. Вони, може, і будуть її там кусати, але вбити вони її там не зможуть. Це буде вже п'яті-шості сутки. Далі. Закрили ви, виламавши цей малий відділ, ще через сутки приходите, дивитеся на реакцію бджіл до матки. Тобто це дуже видно, чи вони жалом питаються засунути в клеточку, і вони вже там внутрі, чи вони достають хоботок і кормлять її. Це теж, ну, вже буде видно вам. Далі вже на сьомі сутки, вже маточників там вже не буде у вас, ви виламуєте відділ уже великий канді. Ні в коїм разі не відкриваємо кришечку і не випускаємо матку самостійно, так як вони молоді матки, вони літучі, вони просто у вас в руках можуть взлетіти. Тому цього робити ні в коїм разі не можна. Ви відкриваєте, тільки виламуєте відділ великий для виходу матки. Після того, як вони з'їдять бджоли канді, вони маточку випустять. Чому такий длинний процес, да, ви скажете, що аж 7 днів. Дивіться, яйце, воно у нас 3 дні в стані яйця. Можуть заложити маточник? Можуть. Після того, як личинка вилупилася, вони троє суток її кормлять маточним молочком. Тобто на перші сутки можуть заложити маточник, на другі сутки можуть заложити маточник і на треті сутки можуть заложити маточник. Тобто від відкладання яйця до шостих суток бджолосім'я може восстановити матку самостійно. І ваша їм для них не в пріоритеті. Тому я вважаю безпечний спосіб довести сім'ю до того стану, коли вони вже не в змозі заложити самі маточник, а приймуть вашу матку. Тому на сьомі сутки це самий-самий гарний спосіб для того, щоб замінити матку в вашій сім'ї. Ну от якось так.